Тісна співпраця Прилуцької районної військової адміністрації з різними благодійними організаціями та фондами приносить свої плоди. Значну допомогу Прилуцька громада отримала від благодійного фонду «Рокада», виконавчим партнером управління Верховного комісара О О Н, який опікується справами біженців. Гуманітарний вантаж надійшов до міста двадцять сьомого березня. Його було розподілено між тридцятьма внутрішньо переміщеними сім'ями.
Тут багато чого. Тут є і гігієнічні набори, і посудові набори, і лампи на сонячних панелях. Тут ну, такий великий перечень. Привезли ми матраси, ковдри, кроваті, подушки. Ну, тобто все, щоб можна було забезпечити життя людей, які сюди переїхали або втратили житло.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов зазначає, що дана організація вже не вперше надсилає гуманітарну допомогу до Прилуцького району.
Вже у нас попередньо громади отримували Прилуки не перші, тому що ми ж відверто розставляли пріоритетність, говоримо, не будемо ж скривати, що в нас найбільше постраждала Ічнянщина, Парафіївська громада, які більш пережили, скажімо, це вторгнення. Тому Прилуки не вперше. Але розуміємо, що і в Прилуках є мешканці, є внутрішньо переміщені особи, які на сьогоднішній день знаходяться, тому в Прилуки також дійшла ця допомога.
Та від імені всієї районної військової адміністрації висловлює слова подяки всім працівникам благодійного фонду «Рокада», зазначаючи, що співпраця продовжується.
Хотілося заакцентувати на якість і актуальність тої продукції, яка надається. Ми вдячні будь-якій допомозі, як говорилося, але ну, тут окрема дяка, тому що, я думаю, ті, хто її отримає, вони відчують і ця, цій вдячності не буде меж. Продовжуємо працювати на забезпечення потребуючих категорій населення, долучення різних фондів і організацій, щоб максимально закрити ту потребу, яка на сьогоднішній день виникла у нас в громаді, в районі.